Важкою залишається ситуація біля Авдіївки. Попри величезні втрати росіян, там вони поповнюють свої підрозділи, відновлюються і продовжують наступати. Хочуть оточити місто. На Бахмутському напрямку вороги лізуть в районі звільнених Андріївки та Кліщіївки. Там теж дуже тяжко нашим воїнам. Ми були свідками того, як оператори дронів гасили спроби російських штурмів ще на підступах до позицій сил оборони, палили їхню техніку і солдатів, які їхали в атаку на БМП. Також на півночі Бахмута противник атакує, і навіть дощі, які йшли тут минулого тижня, і багнюка в посадках, не сповільнювали і не зменшували тих штурмів і обстрілів.
І він, ну, дійсно шукає, намагається знайти якісь слабкі ділянки, де може просунутися, де може проломити оборону. Натикається на, ну, в принципі, міцну оборону по всьому східному фронту. М'ясні штурми, вони так само відбуваються, і так само ворог має, ну, на мій погляд, необмежений ресурс живій силі, набагато більше артилерійських обстрілів.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.